Всім доброго ранку. Є така машинка, ось Skoda Octavia Tour 1.9 турбодізель. Значить, зіткнувся я з проблемою витрати пального. Спочатку в неї був дуже такий радуюча витрата, була до 5 літрів на 100 по трасі і до 7 по місту. Потім почало рости. Почала рости після того, як я поміняв, з'їздив до діагноста, він сказав, що є проблема із датчиком охолоджувальної рідини. Поміняв я цей датчик, поставив, я так розумію, що датчик поставив неякісний, тому що зразу після цього почала рости витрата пального. Ну, я не пов'язував це з датчиком, тому що датчик новий. Почав шукати в інтернеті причини. Причини там 75-й клапан, ДМРВ, розгерметизація трубок, що там ще, турбіна, ЄГР, сажевий фільтр. В общем, це все я там міняв, глушив, все, міняв, викатав 3 бака на шелі, тільки заправлявся, тому що теж якість пального, там присадки. На каналі Partbox дивився, там приміняв присадки. В общем, нічого це ніякого ефекту не дало. На шелі хочу сказати, що тільки витрата тільки зросла. Потім ось перед зимою почала вона погано заводитись. Значить, тож свічки провірив, свічі накала нормальні. І на свічки немає живлення. Причина, зразу в інтернет подивився, що нема живлення. Запобіжник не став спочатку шукати. Там пишуть, що це ж датчик охолоджувальної рідини. Значить, я зразу поміняв, купив новий датчик. Опять купив, зробив помилку, що купив дешевий датчик. Поміняв, ось покажу, може хто не знає, тому що не скрізь є датчик, отут він стоїть, оцей, отут ззаді цей датчик стоїть. Його, ну, самому, в принципі, можна поміняти. Я сам в холодну пору поміняв за півгодини, там поміняв, додав антифріз, все нормально. Поміняв я цей датчик, поїхав, прокатався до батьків в село, з'їздив і показало витрату 5 літрів. Тобто, що при тому, що все рівно датчик це дешевий я поставив. Тобто проблема, я думаю, що вся в цьому датчику. Бо тільки після заміни його стала витрата до норми прийшла.
Ну, ось так. Таке, можливо, у когось є така проблема і не можуть знайти, тому що діагности більше ніхто не показував на цю проблему. Один тільки мені тут тоді казав. О, всі діагности казали, що все нормально, там на ходу ми її провіряли, все нормально, все працює, все це, але витрата була підвищена. Так що, де-то так. Хочу сказати, бачу, що мій канал там дивляться трохи в Росії. Значить, будь ласка, в Росії там люди, включайте мозги, от, підписуйтеся на канал Золкіна, на канал Історії без міфів і цікавтеся тим, що насправді зараз відбувається в Україні, хто на кого нападає, хто кого захищає. Все.